А ще тільки осінь, а я вже снігом тобі на плечі забудь зовсім, хоч серцю, наче діле з'єчим, ще навіть не лютий, чому назавжди зникають люди, чому не радість душі а груди, і в серце слід від холодних течей. А ще тільки осінь, а я вже снігом тобі плечі забудь зовсім, хоч серцю, наче ділись є чим, і ще навіть не лютий чому назавжди зникають люди, чому не радість душі, а груди і в серці слід від холодних течій знову ті самі вулиці дороги. Ми зникнемо за мить і знову за пів кроку. Ми ближче ніж тоді, коли боліло хмарно. Так залиши слова і вбіймай востаннє. Я посеред тих облич, що одягають важність, але згадай, коли були ми ближчими, ніж гаджет, і скільки не пірнай, коли забракне кисню, знову вертаємося, минуле, що по рідному затисло. Десь посеред тих легень, як посеред старих колій, знову веде мене маршрутами, які буває колють. Під ногами, десь земля, але до неба тягне серце. Якщо холодно душі, тоді кому співаю все це дощ міняє наші плани, знову залишаюсь вдома. Все, що я зберіг від вчора, це обіцянки й втома. І не дивно, що сніжить посеред кімнати люстра, просто наче всі вдома, але невимовно пусто, а ще тільки осінь, а я вже снігом тобі на плечі. Забудь зовсім, хоч серцю, наче діле з'єчим, і ще навіть не люди. Чому назавжди зникають люди, чому не радість душі, а груди і в серці слід від холодних течій, перелетіти беззакрайне, неба, наче там не був, під ногами познаходити відповіді на табу. Що не сказане нарвати з дерев до кишень, зробиш виліше, нічого не сталося, вже ж бачиш там, де тінь залишає кроки, знову кімнати пусті на дотик, Розум постійно шляхи знаходить. Перехопити подих. Бачиш там, де день обіймає плечі, ніби шукає вечір, ніби ховає досі. Спогад зимовий, а ще тільки осінь, а я вже снігом тобі на плечі. Забудь зовсім, хоч серцю наче діло І ще навіть не лютий, чому назавжди зникають люди, чому не радість душі, а груди, і в серці слід від холодних течій. Кентоконгу рапс 777. Всім дякую за увагу, всім меру і добра.